Сьогодні друге вже липня і будемо косити горошек вже. Час швидко пройшов, в принципі, тільки ми робили то десикацію, то жучка бризгали. І от ми вже будемо косити той горошок. Горошко. Вже ми в цьому році покосили, правда, не собі, три гектари пшениці скосили, трохи обновили комбайн на цей сезон вже, да? І от собі будемо вже косити горох. Ну, понеслась. Подивимось бункер.
Зараз спеціально ми зупинилися подивитися, що там потері, не потері, що взагалі робиться позаду комбайна. Нічого не знайшли взагалі. От спробую. Ну от зараз даже комбайн буде йде, буде йти. Я зразу покажу, що робиться на землі. Нема тут гороха взагалі. Косе чисто. Ось одну тільки знайшов. Зараз покажу. Ось. Одна. Може, де ще одна. Ось. Ось. А от тут почало щось попадатися, але це якась... Оце перший раз знайшов так, що правда щось було.
Ми трошки побавились з оборот. Ну не знаю, може нічого не треба було чіпати. Першу полосу він скосив взагалі ідеально, не було нічого. А тут як гірше. Іванич трошки там з оборотами бавився. Ну, може, не... зараз тут глянемо. Ось один бачу, один. О, тут. Ага. А на що він чіпав, якщо було все нормально? Це мені вже не нравиться. Такі речі. Солома, да, цікава після гороха. От що тут? Це перший слід він йшов. Ну блін, ну нема ж нічого, ось один і все. От гірше ж зробив. Я нічого не пойму, ну якщо коси нормально, ну на що це чіпати там? Не знаю. Мені здається, гірше стало. Бачите, неправильно він обороти. Це так, аби щось зробити, по-моєму. Якщо воно косе, все нормально. Нічого не роби. Ну вже ж... Ні. Все рівно щось починає лазити. Зараз він, а ну, став, може, що він хоче. Ну, не суть важливо. Будемо знову з оборотами бавитись. Третій не круг, третю полосу робимо, да, розкоси. От. Ну, коротше, перша полоса взагалі ідеально пройшла, там потерь, ну, взагалі нема. Чистенько, все. Другу полосу Іванич пішов, давай щось, ті решета дьоргати став. Ну, не треба цього було робити. Просто все зерно почалось там на землі, все залишилось нафіг, весь горошок. Ну і проїхав він до кінця цю полосу і знов повернув, як було. Це в нього болячка така. Він не може повірити, що воно добре косе. Він думає, що обов'язково треба щось знов робити, там то обороти починає, то решета дьоргати ті. А воно нормально все косе, все, все отрепетировано, все вообще чітко. От. Це він ще розкоси ми робимо. Третя полоса, це у нас пішла. Сусід вже мій колега скосив, ви пам'ятаєте, там Поле, ну, на одній ділянці фактично ми сіяли в один день, одним трактором він мені сіяв. От. Ну, коротше, що, нормально все, скосив, каже, тридцять дав. Я щось не вірю йому, бо він там працював Максимоксом, я вам показував. От. І там він добряче так в нього, як знаєте, от припалений він, от таке враження на вигляд. І я от ходив, у нього там от пустий стрючок. Не знаю, як він в нього тридцять дав, якщо в нього тридцять, то у мене більше, не, не знаю.